Друзі, всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, Валерчик. Дивіться, яку нам сьогодні потрібно проробити роботу. Беремо інструмент. На старий хутір, на свій, е, хочу поставити цей замок. Оскільки там двері не зачиняються так, як слід, пожертвую одним замком, оцим. Ключ сюди винтовий підходить. Ну це дядя Міша, друг, зробив мені ці замки ще коли, та давно, коротше, е, та дуже давно, ще колгосп працював, і токар дядя Міша мені зробив такі замочки. Добре, менше балачок, більше справи, відкручуємо і, я думаю, сьогодні й поставимо. Ну, ось до вашої уваги такий винтовий ключ, сам замок. І ось тримається на двох болтах. Зараз відкрутимо. А, і ще основний замок врізаний. Ось. Ми його гвоздями забили на віка. Ну нічого. Я думаю, зараз візьмемо якийсь, якесь зубило, да? Без зубила і молотка, як кажуть, нічого не вийде. І позбиваємо ці гвозді. Добре, працюємо. Ну ось вам дуже проста і, в свою чергу, дуже надійна конструкція замка. Бачите? Входить отак замок сам, вкручувався в різьбу і все. Допомагали мені в цьому такі інструменти. Все чітко. Ідемо встановлювати. Ось ми вже і на місці. Як бачимо, зробив я отвір. У мене тут все проведено, електрика. Робимо отвір сквозний. Потім, де ж воно тільки тут було? Ну, зараз знайдемо деталь. Ось прикручуємо так от Наш замок. І мені все подобається. Що не перемикайтесь. Неудобно. Сьогодні без нікого сюди прийшов, неудобно самому тримати, самому знімати, самому крутити. Якось так. Далі буде. Ну що, друзі, прийшли мої ревізори. Кажуть, будуть провіряти роботу. Що тут я натворив. Варя, Захарушка, що ви тут? Як тобі, Варь, подобається чи ні?
І мені.
Ні?
Папа, дай подобається.
Варь, ні? Подобається?
А там?
А тут плита.
Это?
Угу. Такі в мене, такі в мене помощнички прийшли і, і пішли. Так, що я зробив? Отвори. Отут, отут. І зараз на саморези, на такі длинні, довгі, будемо сверлити оцю пластину. Помагати хочеш?
Да. Когда сверлю.
До тебе ж хлопці прийшли. Гуляй з ними.
Я ще сверлю.
Гуляй з ними.
Даси один разок.
Ну дам, тільки не тут.
А де?
Дома.
Чого? Не я. Будемо грати. О, давай побігаємо. Я буду бігати. А давайте поговорити. Давай. Я вітаю. Да. Ти десяти. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, вісім, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять, двадцять два, двадцять три, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят.
Не зважайте, нас тут жмурки грають, хлопці. Так, ну дивимось. Цю пластину я закріпив на два длинних отаких саморези, да? Потім ще навхрест ударю на два гвоздя. Це вже пізніше. Що ми беремо? Беремо наш винт, беремо наш ключ, пихаємо, закручуємо рівненько. Закручуємо рівнесенько.
Зараз все буде. Довгенько, звісно. Нічого. Потім нам потрібно намітити, де будемо робити отвори, правильно? Ну, рівненько більш-менш. Давайте просверлимо. Так, є контакт. Зараз так буде правильніше. Ставимо болт. Воно ніде не дінеться. Є й другий болт. Все чітко. Відкручуємо і беремо на болти. Так. Звертаємося за допомогою до нашого набору безцінного. І закручуємо болти. О, а перед цим, поставивши шайби, гроверки, ну все як положено. Можна ключ перервати з дуру, да? Ще можна що з дуру зробити, скажіть в коментарях. Ну, досить, <clears throat> досить, бо шайба вже війшла прямо в деревину. Так. Інструмент на місце. Подарунок сестри, до речі. Ну що, друзі, задачу. А, ще ж не все. А, зараз попробуємо.
Та закручується ж, да? Закручується. Ще два самореза це таке. Ще вдаримо пару гвоздів. Отак от. Ага, гвозді беушні. А деревина крепка. Де? А деревина крепка, може на саморези. Друзі, я не знаю, що це за деревина. Ну, всі сміялися з мого попереднього відео, як я кажу, е, ліс можливо, я не стверджую іменно, е, що іменно на цій хаті ліс із Сибірі, чи де там з Кацапії. Е, просто, просто я стверджую одне, що старожили наші говорили, що їздили з нашого колгоспу невеличко за три, чотири, п'ять тисяч кілометрів по ліс. Це, звісно, маразм, це взрив мозку, але ж такий факт, що привозили, в нас тут така площа велика і дуже-дуже багато деревини було. І колгосп, як, ну, будував робочим домівки, да, і привозили, заготовляли ліс. І, і дійсно люди їздили е, грузовими машинами, прадіди наші, да, е, в далеку далечінь за лісом. І я не знаю, що це за деревина, але ж гвозді, да, хоч вони і беушні були прибиті, коротше, е, все одно не лізуть. Ну, я думаю, і нові сюди. Ну, що це за гвозді, якого, якої якості, вони як проволока. Що я думаю? Возьмемо ми е, ще на два таких самореза здорових, і все буде хорошо, воно в житті не вирветься. Ну що, друзяки, можете мене торжественно привітати замість таких закривачів дверей. Можна вже на мусорку викидати. Засоли. У нас офіційно нові двері, підождіть. Краще ходило, солідольчику трошки ведешечки не помішає. Хоп. Не должно... А, так.
Так, друзі, хоч тут нічого красти, да? Але ж двері. Кордон на замку, як кажуть, що ти? Я думаю, хіба з одвірками, з рамою вирвуться, а так, все. Кордон на замку. Все. А я з дуру, бачите, скільки інструментів набрав. І тут ось, бачите, скільки інструментів набрав. Думав, тут щас, щас роботи буде на півдня. Воно цілком швидесенько все і вирішилось. Так що привітайте мене ще раз. З понеділка вже приїде маніту і пару одиниць техніки, щоб вивозити це сміття все. Я думаю, вам сподобається. Не перемикайтесь. Друзі, ну я ж не обманював. Буде манітушка, казав. Ось приїдуть ще тракторці. Будемо вивозити остатки розкоші, остатки сарая. Так що, ух, а це апарат. Йо-майо. А це моща. А я, блін, попомучився. Думав, як їх випалювати чи що. І ще один попросив пеньочок, щоб зрізали. Та налегке. Ну, ось і перший трактор приїхав Микола Ульянович, друг, товариш. Зараз буде манітушка грузить. Зараз будемо загружати. А тут такої техніки з'їжджаються, он братішка підскочив. Оп. І манітушечка. Хоп.
Капець, поламали сарай Валерчику. Все. Не буде де свиней держать. Не буде де свиней держать, все. Хватить. Ё-моё. Апарат. Ух. Що, Ульянович, хватить? Так, Ульянович від'їжджає. Мішка, братішка під'їжджає. Пробив, коло, короче, пробив колесо на, тра, на прицепі, на тракторному, на такому. Прийшлось брати шарабан. Ульянович, а Мішанчик за цим прицепчиком. Куди він погнав? Ох, дракон. Як кажуть, умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Аби він тут колесо не пробив. Хоче заїхати за хатою, молодець.
Зараз відіб'є мені угол хати. А то ще й хату заодно вивезем. Манітушечка. Ух, красота, а не варенички, да, як кажуть. Що там випало? О, бля.
Набор, там набор, щоб я зняв.
А? Ух. Ну ще один трошки. Трошечки легенького. І мішка їде. Ландшафтний дизайн, точніше, ось тут Валерчика. Манітушечка. Хохотушечка, да? Все чудово планується. Мені все подобається. Ось беремо пеньочки.
Ну що, друзі, вже третя ходочка грузиться. А сміття як було багато, так і є. Ну як, як сказати, трошки щось вивозиться, ну, ну все одно не так би, як хотілося по швидкості. Думаю, хотілося б, точніше, у два прицепчики його все й забрати. Бо я думав на годинку, а воно вже переростає в півтори годинки. Знаєте, як воно? Хотілося як краще, а виходить як завжди. Рівняємо, як не було тут сарайчика. Як кажуть, красота, а не варенички буде. Буде рівнесенько, чистесенько. Тупо сміття. Нічого нового. Загружаємо, закидаємо. Відра якісь. Ех, маща. Так, Ульянович пожав. А ми чекаємо на міху. Загружаємося і шабашимо.
Я думаю, аби в один прицепчик його взяти, було б шикарно. Друзі, як і обіцяв, на днях е, повинна приїхати манітушка, прицепи. І я виконав свою обіцянку. Е, тільки вчора замок ставили на двері, а вже сьогодні і кучі немає. Пішліть покажу. Задіяно було три одиниці техніки, маніту із підприємства тут, що поряд, агрофірми, так сказати, і дві одиниці тракторів. Е, ну, фермера, друзі мої. Ну, один брат, один хороший друг. Дай Бог їм здоров'я хлопцям за те, що помогли, за те, що е, підсобили мені. Я їх попросив, вони завжди не відмовляють Валерчику. Е, чому я кажу, що е, фермера в селах — це надійна опора кожного селянина, тому що обратився до фермера, він завжди не відмовить, ти ж в селі цьому живеш, ти повинен село розвивати і допомагати одне одному, я так думаю. Так само і хлопці не, від, не відмовили мені в моїй, так сказати, проблемі чи моїй просьбі. Ну, ось бачимо, тут був, тут був сарайчик, вже тут нічого нема. Добросовісний також водій Маніту, все чітко, всі моменти, те, що бачив сам, все чітко. Зробив, все згладив, все мені, мені подобається. І, як кажуть, до останнього грама мусору вивіз, ну, забрав. Так що мені все сподобалось. Ну, а так, друзі, які є запитання по цьому хутору, пишіть в коментарях, бо дуже багато попередніх відео за мій старий хутір було. Я стараюсь кожному відповідати на ваше запитання. І це ще ж не останнє відео по старому хуторі. Далі будемо розвивати цю тему. І дуже багато людей прямо в ціль попали, що це буде. Ну, зелений туризм. Ну, ну напрямок правильний. Зелений туризм, так, потрібно розвивати зелений туризм в Україні. <laughs> Ну, а так, я ж кажу, ще якісь будуть питання, звертайтеся. Погріб навіть не зачепили, ні, ну, все чітко там, не нарушили, плита як була, так і є. Можна ближче показати.
Бач, по плиті скользили. Пару пеньочків трухлих тут м, вирівняли. Ну, ландшафтним дизайном зайнялись конкретно. Так що, друзяки, всім дякую за перегляд даного відео. Отакенні вподобайки, як ви ставите, як ви любите ставити Валерчику. Слава Україні, все буде Україна!